Міжнародний день ромів урочисто відсвяткували в Мукачеві на території інтеграційного центру для дітей «Ромодром». Столи були повні солодощами, а місце святкування – дитячим сміхом. Цей особливий день вкотре підтвердив, що представники ромського населення повинні мати такі ж права, як і більшість громадян України.
Ми вже відзначили, ми показали, що ми єдні з місцевою владою, єдні з усією Україною і не тільки. І тому свято ми вже провели, ми привітали всіх ромів, не тільки в Україні, але й за кордоном. Тому зараз дуже не плануємо ми святкувати, тому в нашій країні йде війна, тому ми скромненько, но відмітили свій праздник. Кожен рік ми втрачаємо велику кількість традицій, це і мову, вона в декількох регіонах взагалі не розвивається. Тому нам потрібно це підтримувати і про це говорити, і, і цим займатися.
Саме для того, аби вирішити проблему з отриманням освіти ромського населення, небайдужі заснували інтеграційний центр «Ромодром». Тут надають необхідну юридичну і соціальну підтримку представникам цієї нацменшини.
Роми, багато дітей, більшість дітей не знають ні читати, ні писати. Ми стараємося привити ці е, знання, заохотити їх ходити в школу, так як це е, діти з багато багатодітних сімей, вони не вчаться, і хоча б на своєму прикладі ми їх заохочуємо приходити, чомусь навчати.
У святкуванні Міжнародного дня ромів були задіяні не тільки представники фонду «Ромодром», а й члени ромського Чиріклі. Саме вони спільно з місцевою владою поклали початок на шляху до соціалізації ромського населення в Мукачівській громаді.
Це дуже важка справа. А враховуючи, ми там поспілкувались, до, до прикладу, в Ради, в неї ще й чоловік, він шахтар в минулому. Я просто знаю, що таке і та робота, і ця робота. І це люди для мене просто героїчні, прийняли для себе ну, таку відповідальність. І ну, дуже важливо, щоб не залишали цю роботу. Бо ну, подивіться навкруги, поспілкуйтесь з цими дітьми. Це діти. І чому кожен з них не має права десь виходити в світ, отримувати освіту і потім ставати ну, абсолютно повноцінним членом нашого суспільства.
Роми не повинні бути окремою категорією громадян. Це українці, як і більшість громадян держави, яким потрібно дати шанс для розвитку і здобуття освіти. Саме це на сьогодні залишається головним завданням для благодійників, які взялись активно підтримувати ромів.